Зараз ми подивимося.
Представте, назвіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові, дату місце вашого народження, місце вашого проживання.
Чоловік Роман.
Анкетні дані повні, прізвище, ім'я по батькові.
От фізичною особою, якою я користуюся, будь ласка.
Роман Кравчук?
Ні. Це фізична особа, якою я користуюся.
Ну так я читаю те, що ви передали. Роман Кравчук? Згідно скарги ви, скарга подана Кравчуком Романом Леонідовичем. Це ви?
Це фізична особа, якою я користуюсь. Ні. Я чоловік Роман.
Чоловік Роман. Добре. Адреса наведена у скарзі Сихівська, 12-6. Відповідає фактичній адресі вашій?
Так.
Суд роз'яснює вам, що в ході розгляду справи маєте право заявляти клопотання і відводи, давати пояснення, висловити свою думку щодо клопотання пояснень інших учасників судового провадження, користуватися допомогою захисника, досліджувати та надавати докази, користуватися рідною мовою, отримати копії процесуальних документів рідною мовою або іншою мовою, якою ви вільно володієте, та в разі необхідності користуватися послугами перекладача за рахунок держави, бути чітко і своєчасно повідомленим про свої права, передбачені Кримінальним процесуальним кодексом України, а також отримати їх роз'яснення, застосувати з додержанням вимог цього кодексу технічні засоби, бути вчасно поінформованим про час і місце судового розгляду, брати участь у судовому провадженні, знайомитися з матеріалами справи, судовим рішенням, знімати з них копії, робити з них витяги, ознайомлюватися з журналом судового засідання та технічним записом судового процесу і подавати щодо них свої зауваження, отримати копії процесуальних рішень, оскаржити установу Кримінального процесуального кодексу України, порядку судового рішення, знати про подані скарги, подавати на них заперечення, виступати в судових дебатах. Це зрозуміло вам?
Так.
Справа слухається слідчим суддею Галицького районного суду міста Львова Стрельбицьким за участі секретаря судового засідання Рожко. Чи відводи до названих осіб у вас? Я питання задав.
Прошу ще раз.
Справа слухається слідчим суддею Галицького районного суду міста Львова Стрельбицьким за участю секретаря судового засідання Рожко. Це зрозуміло вам?
Так.
Чи є відводи до названих осіб?
Ні.
Чи є клопотання перед початком дослідження обставин справи? Суд переходить до дослідження скарги, зважаючи на наявність про оповіщення суб'єкта оскарження про дату, час та місце розгляду справи. Також суд доводить до відома учасників процесу, що до Галицького районного суду міста Львова з Головного управління Національної поліції Львівської області надійшло повідомлення, зі змісту якого вбачається, що скеровано на адресу Львівського РУП номер 2 судовий виклик слідчого судді Галицького районного суду міста Львова Стрельбицького на сьогоднішнє судове засідання. Отже, суд переходить до дослідження скарги.
Слухаємо вас, що бажаєте сказати по обставинах даної справи? На підтримання своєї скарги. Чи, можливо, ви її не підтримуєте?
Що хочу сказати, що викрали людину, який працює журналістом, який є викривач, закон України про запобігання корупції. Тобто замість оперативної, тобто слідчої групи, що приїхали, зафіксували злочин, приїхали невідомі особи в чорній і зеленій формі і викрили його. Замість зафіксувати злочин. Тим більше, що цей закон передбачає про корупцію, що йому мали надати тобто охорону і так далі.
Все? Все? До матеріалів скарги долучено повідомлення, копія талону повідомлення єдиного обліку номер 412 про прийняття і реєстрацію заяв повідомлень про кримінальне правопорушення від 27.02.2025 року. Отже, суд з'ясовує. Також суд, як вже оголошував, до Галицького районного суду міста Львова надійшло повідомлення про скерування виклику до Львівського РУП номер 2. Суд завершив дослідження обставин справи і з'ясовує, чи є у вас доповнення. Скажіть.
Та доповнення, щоб відкрили, вияснили, хто його викрав і що це за люди, тому що вони не представились. І діяли дуже жорстоко. По-перше, ви собі уявіть, що ви визиваєте поліцію, каже, от тут.
Я не знаю, я звертаю вашу увагу, що згідно чинного законодавства, значить, послухайте мене, будь ласка, я вас не перебивав і ви мене не перебиваєте.
Ну дивіться.
Згідно положень чинного законодавства, особи присутні в залі судового засідання, учасники процесу, складаються присутні стоячи. Ви зараз зі мною розмовляєте сидячи. Це не моя примха, це вимога закону. Це перше. Друге. Я даю можливість висловитись по обставинам даної скарги. Ще щось бажаєте додати до сказаного?
Ні.
Суд видаляється до нарадчої кімнати.
Слухати його. Так, що він серйозно. Не виключиш, таке що. Протягом 15 років. Ай-яй-яй, ну, господи. Він сам все потім щось буде озвучувати.
Що то за маніпуляції?
Щось не працює запис, мусить запис, стенограма йти.
Я буду використовувати до кінця.
Хай ще суддя подумає перед прийняттям рішення.
Людина виправдав, претензії не
Стенограма не працює, щось зараз поновлю його зачитаю.
Міністр про виконання службових обов'язків.
Ну, то що тут. Але хай подумає, чи правильно він робить, чи ні.
Так, і ваш обов'язок
Якщо там совість є.
зараз вирішуєте. Або ви наносите правильно рішення, або прийдеться
Вже нікого не.
Чого мені сьогодні дзвонить Андрій?
свої права.
Голосує страшно.
Ну,
Тут десь реакцію подивися.
Що це? А ви технічні неполадки. Запрацювання Україна. Зараз почну знову писати. Я не знаю, я не знаю.
Не знаю, чи правда за нами, чи що. Будемо бачити, вони будуть розвиватися.
Оголошується ухвала 5 березня 25 року слідчий суддя Галицького районного суду міста Львова Стрельбицький за участі секретаря судового засідання Ласковського, Дмитра Кравчука, розглянувши скаргу Кравчука Романа Леонідовича на бездіяльність посадових осіб Головного управління Національної поліції у Львівській області встановив, враховуючи те, що складання судового рішення у формі ухвали вимагає значного часу, знаходжу можливим на підставі частини 2 статті 376 КПК України обмежити складанням і оголошенням його резолютивної частини. Керуючись статтями 33, 34, 36, 37 КПК України, постановив скаргу задовольнити, зобов'язати уповноваженого на розгляд заяв про вчинення кримінального правопорушення особи Головного управління Національної поліції у Львівській області розглянути з дотриманням положень статті 214 КПК України заяву повідомлення Кравчука Романа Леонідовича про вчинення кримінального правопорушення 27.02.25 року та повідомити заявника про результати розгляду, строки та спосіб, визначені Кримінальним процесуальним кодексом України. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до Львівського апеляційного суду протягом 5 днів з дня її проголошення. Повний текст ухвали буде оголошено 6.3.25 о 9 годині 00 хвилин. Слідчий суддя Стрельбицький. Вам зрозуміло зміст даної ухвали? 6 числа ви зможете отримати дану ухвалу в приміщенні суду. Якщо ви не з'явитесь, ми скеруємо її на ту адресу, яка наведена у вашій скарзі. Це зрозуміло вам?
Можна уточнення? Там було вимоги ще звільнити, незаконно тримають Андрія органи, які не мають на те права. Там були вимоги. Друзі, дивіться, у нас була вимога, так я розумію, Роман, ви подавали, щоб внесли відомості в ЄРДР, викрали людину і журналіста, тобто людину, яка здійснює журналістську діяльність, а друге, його, тобто, тримали або отримують, або тримали некомпетентні на те уповноважені особи. Тобто працівники поліції завезли його, як нам відомо, але хай суддя це, хай правоохоронні органи це уточнюють, і тримають десь в палаці в лісі. Ну, тримали. Суддя чомусь це проігнорував, правильно я розумію?
Ну, він, я так поняв, зовсім не хотів справу.
Але задовольнити повністю, я думаю, дивіться, зараз треба буде взяти ухвалу попередню, і там до 5 днів, якщо я не помиляюсь, буде повний текст ухвали. І нам треба буде по повному тексту, і вже щоб слідчі Національної поліції, ГУНП, я думаю, а напевно справу передадуть в ДБР, ну будемо дивитись, тоді вони мають, крім того, що внести відомості в ЄРДР, а розслідувати, що Андрія отримували незаконно неуповноважені те органи без рішення суду, правильно?
Так.
Та, друзі, чому суддя це опустив? Це дуже важлива деталь. Тобто у нас мало бути в ухвалі, що Що Андрія незаконно утримують. Оце важливо. Або утримували незаконно. Розумієте? Чомусь суддя це зачитав тільки за... Але це також важливо, що внесли відомості в ЄРДР. Тобто вони визнали, що вчинений злочин. Тепер правильна наша як стратегія, що не захищатись, а захищатися наступом по закону. Правильно? Та дякую вам, Роман. Дивіться, у нас ще буде, можливо, чомусь не призначає Франківський районний суд. Але там якраз вимога. Роман, ти зазначав, що тебе питали по скарзі, та? Тобто по всіх пунктах чи просто зачитали, сказали, чи ти підтримуєш?
Ну, він зачитав от коротко і сказав, що підтримуєш, то й все.
Ну так, треба було додатково сказати на майбутнє, що я підтримую, в тому числі наголошую внесення відомостей і ухвалити, що отримують Андрія неповноважені та органи без рішення суду. Чи отримували.
На тому наголошував.
Так, це важливо є, бо треба нам ухвалу суду, що Андрія отримували незаконно. Але це вже, якщо він задовольнив скаргу, а вимоги є повністю. Побачимо повний текст ухвали.
Там все прописано, в принципі, вони би мали то все потім, я думаю.
Так. Ви теж чули повністю, правда, Львів?
Так, повністю.
Мало би бути, бо він повністю задовольнив, він мав би тоді частково задовольнити, не частково.
В принципі, ну так. В частині.
Побачимо. Правда? Так.
А чому не зачитав? Скарга була, він повинен був зачитати суддя перед засіданням.
Дивіться.
Ні, він зачитував.
Зачитував скаргу, так?
Так, він зачитував.
Зачитував.
Щось так коротко зачитав, думав, що я зараз все.
Ну він, напевно, зачитав, напевно, тільки вимоги, чи ні?
Напевно.
Тільки вимоги, так?
Він все, бо тому що там два.
Ти, Роман, напевно, тебе перше судове засідання, так, та, що ти...
Та я просто перший раз, я не маю, ну, такий, ну.
Ну ти молодець, ти молодець.
Треба, напевно, на другий раз якось більше підготувати собі, повиписувати щось, ну, щоб було якось більш.
Роман, до речі, ну тут Роман є слідчий суддя, тут дуже швидко розглядається. Тобто, якщо є там справи по суті...
Ага.
Друзі, дивіться, зараз Роман піде, візьме ухвалу.
Дзвонимо.
Роман, ти, будь ласка, зараз піди, візьми ухвалу, і ми вже почитаємо навіть попередній текст, не результативну частину, не повністю, та? Тобто, бо йде за 5 до 5 днів має дати. А ти уточнив секретаря судді Стрільбицького чи помічника, коли дадуть повний текст ухвали, коли він буде зачитаний, так як було в Ніни.
Він сказав 6 числа, вроді би, що буде.
Але ти розумієш, суддя
6 числа буде, так?
Так, він казав, 6 числа, якщо я сюди не з'явлюсь, на яку годину?
вміє ще вносити поправки.
Зараз піди уточнив того помічника або секретаря і візьми зараз ухвалу, яку він вже виніс. Тобто попереднє рішення вже має дати тобі.
Ага.
Друже, але є такий момент, так як в мене, що завершилось засідання, є рішення суду, але суддя вносить поправки. В мене в ухвалі вони неправильно вказували назву відео, тому подібне. Потім мені на пошту приходив лист про те, що поправки внесені.
Ну це технічні моменти, а тут трошки інше. Тут це технічні, ну я там не можу помилитися, там написати на ту дату, ну буває там це технічні, а вже в результативну частину вони не можуть вносити по суті, тобто суд задовольнив.
Чи не може воно бути виключення?
Але, друзі, ми зараз чому беремо ухвалу?
Друже, беремо ухвалу і їдемо в НП. Реєструвати, що вони до 24 годин внесли відомості. Друзі, чий телефон?
Джоні, мабуть. Ще шапка чиясь.
Всім дякую за підтримку, максимально, друзі, поширення. Але ми йдемо, беремо.
Йде.